Привіт! Я Анастасія Вєко, практик соматичного руху. І сьогодні я хочу поділитися соматичною практикою «Маленький танець». Її засновником є Стів Пакстон. Це батько контактної імпровізації, такого виду танцю. І він називав цю медитацію рефлекторним танцем кісток. І це є доведеним науково терміном постуральна корекція, яка відбувається щосекунди в нашому тілі. Кістки абсорбують гравітацію, і це відбувається несвідомо. Але ми можемо свідомо це спостерігати. І це не тільки допомагає нам ем, якби побудувати тілесну свідомість, це також може нас а, врятувати під час падінь або якихось ситуацій, де ми не контролюємо своє тіло. Я нагадаю, як і в будь-якій соматичній практиці, якщо ви відчуваєте себе приголомшено, некомфортно, варто зупинитися, відкрити очі, пройтися і повернутися до практики. Практика виконується стоячи, тому знайдіть комфортне положення для свого тіла, комфортне місце і розташуйте стопи якомога ближче одна до одної. І давайте спробуємо.
І отже ви стоїте. Дозвольте сідницям бути важкими. Внутрішні органи розслабляються у тазовій чаші. Дихайте вільно. І відчуйте тяжкість рук. Відчуйте, як хребет піднімається вгору, проходячи між плечима та підтримує череп. У цьому центрі стояння ви можете спостерігати незначні рухи. Це і є маленький танець. Так діють рефлекси, щоб підтримувати вертикальну позицію, навіть коли ви дуже розслаблені. Начебто ви вирішуєте впасти, але відмовляєтесь. Ви спостерігаєте за тим, як стоїте самі по собі. Вільне дихання. Лопатки важкі, сідниці важкі. Відчуйте дихання.
Нехай органи опускаються в чашу тазу, а хребет піднімається, щоб підтримувати череп. Ледве відчутно потягніться у напрямку, в якому звисають руки, не змінюючи цього напряму. Відпустіть. Спробуйте ще раз. Чи може воно бути ще меншим? Наче подовження зароджується. Відпустіть. І зробіть ще раз. Найменше подовження, яке тільки можна відчути. У напрямку, в якому звисають руки, не змінюючи цього напряму. Чи може воно бути ще меншим? Подумайте про те, що воно відбувається крізь відбитки пальців, крізь кінчики пальців. І якщо це подовження відбувається, де воно починається? У руці чи в плечі? Запам'ятайте це відчуття. Піднімаючись вгору по спині від куприка, через крижовий відділ, поперек, грудну клітку, шийний відділ, аж до атланту, між вухами, ледве відчутно потягніться у цьому напрямку. Відпустіть. І ще раз. Чи може воно бути ще меншим? Відчуйте тяжкість рук, відпустіть плечі. Відчуйте, як хребет піднімається, щоб підтримати череп в ділянці між вухами. Вільне дихання. Маленький танець. Уявіть, але не робіть цього. Уявіть, що збираєтесь зробити крок правою ногою. Що змінилося?
Уявіть, але не робіть цього. Уявіть, що збираєтесь зробити крок правою ногою. Що змінилося? Поверніться до нейтрального положення. Ви стоїте. Маленький танець. Уявіть, але не робіть цього. Уявіть, що збираєтесь зробити крок лівою ногою, правою ногою, лівою, правою, лівою, правою. Обома ногами ви стоїте. Вільне дихання. Відчуйте рух діафрагми. Тиск та вивільнення тиску на органи, розташовані під діафрагмою, аж до дна чаші тазу. Органи розслабляються у тазовій порожнині. Відпочиньте. І в наступні декілька секунд відкрийте очі, але тримайте погляд розфокусованим. І пройдіться, спостерігаючи маленький танець в повільній ході.
Якщо вам сподобалася ця практика, залиште відгук і поділіться цією практикою з іншими. Ваші коментарі є мотивацією для мене, а також вони мені допомагають знати про те, що те, що я роблю, є цінним. Дякую.